Сьогодні ми познайомимося з сервісом SlideBoom, який призначений для зберігання презентацій. Зручний цей сервіс є тим, що він зберігає презентації в тому вигляді, в якому ми його зберегли. Тобто зберігається і анімація, звук, і навіть тригери. Ось я загрузила сторінку SlideBoom. Як бачимо, інтерфейс весь англійською мовою. Я використовую браузер Chrome, і він мені дає таку можливість перевести мою сторінку на зручну мені мову. Перше, що нам потрібно, зареєструватися. Для цього я вибираю кнопочку «Реєстрація». Загружається мені проста така форма, де я вказую свою електронну пошту, ім'я, пароль і вибираю вільна, яка дозволяє, яка дає обмеження в кількості презентацій, але є безплатною. Для тих, хто вже має створений аккаунт, беремо кнопочку «Вхід в систему». Ім'я користувача вводжу таке, як я зареєструвала, набираю пароль і входжу в свою, входжу в систему. Мені загрузилася сторінка мого аккаунту, де відображається мінімальна інформація про користувача, а також презентації. Наступне, що нам потрібно, це загрузити презентацію. Для того я вибираю кнопочку «Загрузити». Сервіс SlideBoom дозволяє загрузити презентацію з різними розширеннями, починаючи від Офісу двотисячного і вище. Що ми робимо? Вибираємо презентацію, яка збережена на вашому комп'ютері. Вказуємо шлях до своєї презентації. Я вибираю презентацію «Авто», відкрити. І, на, і вибираю кнопочку «Загрузити». Коли презентація загружається, мені потрібно ввести опис її. Назва самої презентації, опис. Вказую, мож, вказую клас, для якого я розробляла цю презентацію, автора підручника і, і яку вважаєте потрібну ще інформацію. У мене одинадцятий клас. Теги, що я використовую? Це є презентація PowerPoint, Це є тригери і це є практично. Вказую тему. Це, звичайно, має бути Education, освіта, Education. І вибираємо мову, якою розташовано. Може вибирати автоматично або вибирати зі списку, якою мовою створена презентація. Також важливо приділити степень доступності до презентації інших користувачів, оскільки ми загружаємо презентацію в суспільне сховище, то ми можемо вибрати, хто може переглядати вашу презентацію, хто може загружати і дозволяти розміщувати презентацію на сайті або своєму блозі. Змінювати я нічого не буду, натискаю «Загрузити». Про що нам свідчити, що презентація загружена, це з'являється кнопочка «Переглянути презентацію». Зараз загрузиться презентація, перший його слайд. І вікно, яке ми бачимо, знизу є кількість переглядів, яке я тільки загрузила. Мою презентацію ще ніхто не переглядав. Подобається чи не подобається ця презентація, можу її редагувати і завантажити. Для тих, для тих, хто хоче кинути ссылку на свою презентацію, або хто веде свій блог або сайт, буде важлива права, праве меню нашого вікна. Ми вка-, тут є розміщені ю ар ел-адреси, тобто посилання на нашу презентацію, клікнувши на нього, ми можемо його скопіювати і вставити в потрібне місце. Або, якщо ми хочемо будувати нашу презентацію в сторінку сайту, вибираємо Embed, код вставки, копіюємо цей код і вставляємо в наш сайт.